Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Якщо вам цікава тема про царство Господнє, а це важливо, вам потрібно стати старанним учнем і вивчати тему про останній час. Причину ми дізналися минулого тижня. Давайте згадаємо минулий урок. Ми побачили у навчанні самого Єшуа Христа зв'язок між Божим царством і його встановленням і кончиною часів. По суті, справи, друзі, мої. Кінець століття є часовий відрізок, у який відбудеться перехід святих цього світу у Боже царство. Тепер візьміть Біблію і перегляньте зі мною Євангеліє. Від Луки, 17 главу. Євангеліє від Луки, 17 глава. Якщо Богу буде завгодно, то ми закінчимо на цьому уроці 17 главу. У нас на порядку денному теж саме питання, єшуа продовжує розмовляти зі своїми учнями про останні дні. Єшуа вчить нас із вами дуже важливим і істинам. Ми покликані мислити цінностями царства Бога і піклуватися про те, щоб увійти у царство, і не прагнути до цінностей цього занепалого і грішного світу. Хочу підкреслити, дорогі, що це важливий біблійний принцип. Не зациклюйтеся і не прагніть серцем до цінностей світу. Але будь ласка, будьте вірні цінностям Божого царства. А в іншому Євангелії Ісус чить нас складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Прагніть до цінностей Божого царства. Як я вже попросив вас відкрите 17 главу Луки. Ми з вами вже готові вивчати 31-й вірш. Отже, початок 31-го вірша, Ісус каже: хто буде того дня? Про який день він говорить? Вгадувати не потрібно. Згадайте про те, що на минулому тижні ми з вами міркували про день Сина Людського. Про його день він пов'язаний з поверненням нашого Месії. Коли він повернеться, о ніхто не знає дня і години повернення. Ось що ми знаємо: нам відомо точно Бог не призначив своїх послідовників, він не призначив учнів Христа. Він не призначив нас для гніву. Владика призначив нас для перемоги. За його задумом Бог забере нас зі світу чудовим чином. А як це буде? Ми знаємо слова Павла. Одного разу настане час, і Архангел, ми говоримо про Михайла, зійде на нашу грішну землю. Він зійде із криком. Під криком я маю на увазі звук Божої сурми. Звук Божої сурми нагадує нами з вами про те, що Бог приготував для перемоги. Для того щоб для нас Всевишній виконав свої обітниці і обіцянки. Тому сурма Господня одного разу зазвучить для церкви. Сказав Бог. Отже, земні тіла праведників, які колись померли, не віруючи в Месію і Єшуа, розклалися. Що буде? У мить ока душі цих праведних і святих людей воз'єднаються але не зі своїми колишніми земними тілами, а з новими прославленими тілами, з тілами, які досконалим чином створені для Божого царства. Саме в той час вони приймуть тіло придатне для життя у Божому царстві, але це ще не все. Християни, які будуть живі і будуть знаходитись у цьому тлінному тілі, одного разу будуть переведені Господом. Ми будемо перетворені. Ми також приймемо ту ж саму мить ока, нову тілесну оболонку, яка буде прославлена Богом, яка придатна для життя у царстві Творця. Причому все це станеться до виливу гніву нашого Господа Бога. Ось що ми бачимо. Однак тут складність і проблема. Багато людей розуміють під сімома останніми роками скорботу і називають цей період великою скорботою. Я згоден із тим, що настане час, коли люди зіткнуться із труднощами. Для когось із моєї аудиторії це буде несподіваною новиною у першій половині періоду семи років. Буде так звана велика скорбота про неї Іван говорить у сьомому розділі книги об'явлення у 12-му вірші. Тепер послухайте мене уважно. Ця велика скорбота не має відношення до виливу гніву Бога, хоча про неї вчить більшість. Будь ласка, зверніть увагу, ця велика скорбота почнеться до моменту обвалення гніву Бога. При найближчому розгляді питання про велику скорботу стає ясно. Вона співвідноситься із п'ятою печаткою. Отже, це стосується християн, які страждають за свою віру. Знову ж таки скорбота настане до вилову божого гніву, звідки ми це знаємо. У книзі одкровення вперше про гнів Сдержителя говориться тільки лише у восьмому розділі. Ось чому для нас з вами так важливо розуміти через особисте вивчення, тобто вам необхідно вивчати писання, а не бездумно вірити і повторювати чужі висновки. Вам необхідно вивчати Боже Слово, щоб виявитися гідними перед Господом, через вивчення вічного Божого Слова. Отже, мої дорогі друзі, ми знаходимо, що велика. Яка скорбота відбудеться у першій половині семи тижнів Даниїла, тобто семи останніх роках? Після цього настане так звана Гедота Запустіння. Це буде незабаром після того. Дивіться, для Ізраїлю почнеться найжахливіший час в історії нації: скорботи, страждання і утиски. Це буде навіть страшніше самого Голокосту. Все це справа майбутнього yeah, часу. Yeah, так, ці сім років будуть важким, важким, важким часом для людства, складним часом у різні періоди і для різних категорій людей. Різних категорій Нам необхідно, необхідно розуміти сенс писань. Прочитаємо 31-й вірш ще раз і ретельно: хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі. Люди будуть на даху будинку для глядачів, які живуть на заході, це звучить дивно. Є така особливість у громадян нації, що знаходяться на близькому сході, немає внутрішнього дворика, і для цієї мети ми використовуємо дахи. Це місце для відпочинку і проведення вільного часу, часу для розваги, коли ми запрошуємо до себе гостей. Тому не варто тут дивуватися. Він сказав, хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі. Про що туди йдеться? Зверніть увагу на застереження писання. нехай їх забрати не злазить. Що тут за урок не концентруйтеся на матеріальних благах. В останні дні не зациклюйтеся і не приліплюйтеся душею своєю до благословен цього світу до того, що належить вам. Ви можете потрапити не туди, якщо станете переживати про блага світу або через набуття. Світських благ. Якщо ви думаєте про земне, то ви не будете мислити цінностями царства Божого. Тут попередження. Подивіться, будь ласка, тому що тут написано у той день, хто буде на покрівлі, речі його у будинку, те, що належить йому, а речі його будуть у домі. Нехай їх забрати не злазить. Продовжуємо читати 31-й вірш. Хто ж на полі так само нехай назад не вертається він у полі, А де знаходиться його майно? його майно знаходиться за спиною у будинку. Писання нам припасло застереження. Писання застерігає кожного зі святих, не роби цього, поки ти знаходишся на цій грішній землі. Не спрямови всі свої думки до матеріальних благ, до дрібничок, які у тебе у будинку. Ісус каже, і хоч буде на полі, також не вертайся назад, щоб забрати речі. Чому? Отже, 32-й вірш тут є принцип. Якщо ви пам'ятаєте наш урок минулого тижня, то ми досліджували питання про і Гомору. Ці міста приклад суду Господнього вилевого гніву. Ми покликані пам'ятати про нещасного праведного Лота, який після відходу із міста Содома побачив, як на місто зійшов божественний суд. Тут є дехто ще фігура, пов'язана із лотом. І ми поговоримо про неї. Хто вона? Ми бачимо фігуру дружини Лота. Тут написано: пам'ятайте про лотову дружину. Яку помилку вона зробила? ось що вона зробила дружина Лота обернулася і вона подивилася. Дружина Лота дивилася на содом і згадувала його вигляд до того, як творець знищив це місце. Творець знову сказав це, щоб ми дещо згадали. Це знову сповіщено нам, щоб нагадати нам у останні дні Вседержитель здійснить свій задум до встановлення свого царства. Бог щось зробить, Бог виллє свої суди, і ми можемо висловити це по-іншому. Господь Бог пролє свій гнів на провини світу. Суди Господа і його гнів переслідують добру мету, яку. Вивчаючи Боже Слово, добре, ви побачите щось через свої суди, кари і покарання Бог наводить порядок. Скажемо про це конкретніше. Божий суд, його гнів, сприятимуть встановленню Його царства, небесного царства у всіх його чудових проявах. у царстві Господа не буде ніяких хвороб. Страждань і печалей, більше не буде гріха і смерті. Ці чудеса не здійсняться до тих часів, поки сюди не гнів Господа. Через захоплення церкви до Бога збудеться одна чудова обіцянка Господа. Ось у чому вона. Бог забере нас із землі. Забере нас вгору у небесний світ. На давньогрецький це Харпадзо. Господь Бог забере нас із землі, захопить нас і перемістить нас у своє вічне царство, щоб ми не залишились у цьому світі, коли його гнів і його суди вилються на нечисту планету. Ми будемо із Господом як чудово. Ми назавжди будемо там, де живе Господь Ісус Христос. Тримайтеся за цю обіцянку. Коли ти тримаєшся за цю обіцянку, ти тримаєшся за життя, справжнє життя, а не за це фізичне життя, а за вічне життя, життя у Божому царстві. Тепер, 33-й вірш. Він сказав хто дбатиме? Зберегти душу свою той погубить її. Тобто, у такий час ваші думки поглинені виключно порятунком свого власного життя. Торкнемося такого типу людей. Вони відомі як ті, хто виживає. У них все схоплено. Вони вже запаслися продуктами у погребі. Є соління біля будинку, генератор електрики та інше. Навіщо? У голові у них одна думка: треба вижити. Таке ставлення зрозуміло, не назвеш водійством Святого Духа. Ви образилися? Нехай буде так, бо і хто виживає, не розуміють ідеї Ісуса. Церкві не треба виживати, що сказав Бог. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. Давайте рухатися по нашому тексту. А коли хто погубить, погубить, що він зробить? У більшості перекладів написано той, оживить її, але в оригіналі стоїть слово, що складається із двох слів: ось вони це життя, і слово становлення, входження у буття. Припустимо, у мене ставлення. Я готовий розлучитися з життям заради царства Бога і заради збереження вірності моєму Господу і Спасителю Месієм. Ні, я не ховаюся і не збираюся запасатися для виживання. Однак, на віруючих у месію почнуться гоніння, і до речі. Дорогоцінні мої гоніння будуть це посилюватися, і гоніння вже почалися. Багато людей страждають за віру у різних куточках землі. Коли на горизонті виникне імперія Антихриста, і ми на власні очі переконаємося в існуванні, у розвитку і зростанні цієї зловісної імперії. То будьте певні, в наступному ви будете страждати. А ще багатьох віруючих заарештують, а деяких позбавлять життя. Нічого, тому що наша надія не в цьому грішному світі. Я сподіваюся на царство Господа Бога, тому що станеться із тими святими, які втрачають життя заради Христа, заради вірності йому і заради відданості царством. Така втрата земного життя, а не спроба зберегти його за всяку ціну. Така втрата земного життя призведе до досконалого іншого життя, до іншого буття, але не до звичайного життя на землі, а до життя у Божому царстві. Чому припустимо віруючого, позбавили життя його духовні недруги? Нічого страшного, тому що відсутність у фізичному тілі означає миттєвий перехід до Бога. У чому полягає обіцянка? Ми назавжди будемо там, де живе Христос. Я завжди буду з Христом. Тепер давайте припустимо, що мені належить бути вбитим через мою віру. То нехай буде так. Не біжіть від цього. Прийміть такий результат із радістю. Пам'ятайте про те, що смерть для святих людей не буде гіркою. Можливо, вам буде боляче, проте вона не буде гіркою, адже завдяки смерті ви опинитесь на віки перед обличчям Христа. Потім ви будете пізнавати Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Прочитаємо 34-й вірш. «Кажу вам у двох будуть ночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться. А що він говорить? Тут є двоє. А ви розумієте? Часто слово два вказує на два абсолютно різних світогляди. І саме так тут. Чому двоє в одному ліжку це як слід вважати чоловік і дружина, але у них два абсолютно різних погляди? Один вірить у Бога. А другий не вірить. Віруючий у Бога, буде взяти у царство Господа, а не віруючий спари залишиться на землі. Ось істина зі святого письма. Порятунок залежить не від того, де ви опинитесь, і не від того, із ким ви опинитесь. Порятунок залежить не від місця і не від того, з ким ви перебуваєте у шлюбі. Спасіння залежить від вашої віри у Євангелії. Тут написано: кажу вам, у двох будуть ночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться. 35 35-й вірш, він сказав: де ві молотитимуть разом. Ці люди будуть знаходитися в одному місці. Тут сказано, молотитимуть разом. Тут ставиться наголос не на одній локації, тут робиться акцент на їх спільній дії. зазвичай дві жінки трудяться про те, що це жінки нам говорить оригінал. Отже, ці дві жінки роблять спільну роботу. Зверніть увагу, вони роблять однакову роботу, але чому одну із них забирають, а інша залишається. Тому що взяття у царство небесне, взяття із цього світу до виливу Божого гніву на землю, залежить не від справ людини. Це залежить не від місця розташування і не залежить від дій справ, від роботи. На чому це базується? Лише на одному на вірі у Євангелії. Ось Завдяки чому Бог візьме вас із цього світу до виливу його гніву. Не до настання гонінь, але до виливу його гніву на грішну землю. Це тільки завдяки Євангелію і вірі в Месію, який помер, був похований і Воскрес. Спасіння це визнання його смерті як плати за наш гріх. спасіння це віра у Його смерть за вас, і віра в те, що батько не воскресив сина. Все це основа віри, у центрі якої стоїть Євангеліє. Чому частина людей візьмуться у царство Бога не через їхнє місце знаходження і не через їхні добрі вчинки? Прочитайте тепер інший вірш. Прочитайте разом із мною, 36-й вірш. Написано Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. Тепер ми прочитаємо останній 37-й вірш. Написано, і казали, вони йому відповідь, де Господи. Ось причина, чому ми знаходимо це питання тут. Месія говорить якісь слова. Христос сказав: спасіння залежить не від місця. Воно не залежить від добрих справ і від твоєї присутності або відсутності на полі. Отже, наш Месія Ісус передає нам правдиве послання про те, як нам слід думати про подібні питання, що нам потрібно засвоїти і прийняти. Знову подивіться на текст: подивіться на 36-й вірш, де сказано, двоє будуть на полі. Один візьметься, а другий полишиться. Мені здається, далі йде відповідь учнів. І казали вони. Йому у відповідь, де господи? тобто вони поставили питання, де нам необхідно бути? Біда у тому, що вони не розуміли сенсу сказаного Христом, вони думали, що порятунок залежить від нашого місця знаходження. Ні. Він заснований на істині, на якій на Євангелії. Звернемо увагу на цей вірш. його не назвеш складним для розуміння. прочитаємо його, а потім його обговоримо. Вони поставили питання, де Господи? В оригінальному тексті стоїть слово, але це давньогрецьке слово, давньогрецький союз, який вказує на контраст. Він не погоджується, вони запитали де, але він відповів не так, як вони очікували. Іншими словами, порятунок залежить не від місця, не від нього, що він говорить, він відказав їм, де труп. Грунтуючись на контексті, ми приходимо до висновку, що туди йде мова не про живе тіло. На думку вашого покірного слуги, краще перекласти уривок. Ось так: мертве тіло або померлий. Так що прочитаємо його слова ще раз. А він відказав їм, де труп, там зберуться й орли. Чому він так сказав, і у чому тут посил? Сенс не складний. Припустимо, валяється на шляху мертвий звір і його труп. Що відбувається? Ми щойно говорили про те, що стерв'ятники зберуться, але навіщо? Стерв'ятники зберуться, стерв'ятники злетяться для того, щоб з жертви мертвого завіра? Навіщо? Тому що вони грифи. Такий спосіб життя грифів вони сміттярі, вони їдять тіла мертвих тварин. Це природно. Співпрацює їх інстинкт. Немає потреби йому про це повідомляти. Він знайде його без праці. Всі ми бачили фото про це. Або зйомку про те, як стерв'ятники кружляють у небі. Ми знаємо, значить, внизу лежить труп звіра, кружляння одних стерв'ятників сповіщає інших стерв'ятників про те, що знаходиться на землі. Про те, що там труп, і бажати цього природно для них. Тому розмірковуючи про останні дні, розглядаючи подробиці дня Ісуса Христа, де Ісус Месія буде явлений людям, ми робимо висновок, це чудове захоплення. Нам для порятунку не треба бути у конкретному місці. Нам не треба займатися чимось особливим, якоюсь роботою. Нам немає необхідності робити щось або бути у конкретному місці, та інше та інше. Все залежить від одного рішення, і це віра, і це наша віра в Господа Ісуса Христа. через Євангеліє. Що відбувається? Все просто Ми стаємо новим творінням. Богослови називають це переродженням. Ми можемо сказати по іншому, це народження згори. Ми говорили це на тому тижні через таке ось переродження, через народження згори, ми отримуємо Святого Духа. Він селяється в нас. Святий Дух не покидає нас, але залишається з нами. Він ніколи не покине і не залишить. Тому, якщо ми керовані Святим Духом, ми будемо приймати вірні рішення. Якщо ми з вами керовані Божим духом, ми будемо робити те, що буде відповідати інстинкту. Віруючого учня Христа, що це? Як нам потрібно чинити, коли прийдуть на землю складні часи? Коли падає труп, то остерв'ятників спрацьовує природний інстинкт з'їсти мертву тварину. Тому ось що для нас, для природжених богом людей, для народжених зверху людей буде природно при настанні тяжкого часу. Посеред зла ми будемо свідчити, ми будемо говорити істину Господа, будемо благовістити, і що ще ми будемо вести себе праведно. Чому це наша природа? Ми з вами стали праведністю Христовою, тому ось що ми з вами тоді будемо робити у даний відрізок часу в останні дні. Бог побачить це за нашими вчинками. Він побачить це за вірністю, за його благодаттю, що діє у нашому житті, і наші справи будуть свідчити іншим людям про те, що ми належимо йому. Для нас дар Святого Духа це гарантія, це впевненість у нашій приналежності Господу Месії. І У нас є надія, завдяки якій ми не залишимося у соромі. Тому не хвилюйтеся, готуйтеся, вивчайте, і у такому випадку ви побачите, Бог знайде вас вірними у ці дні. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом із Ізраїлю.